Психологія впливу. Роберт Чалдіні. Роберт Чалдіні – американський психолог, найбільш відомий своєю книгою «Психологія впливу». Займається вивченням впливу міжособових взаємовідносин людей, розглядає різні випадки з власної практики і пропонує методи по розумному контролю. Свої дослідження засновує на особистому досвіді і з'ясуванні причин власної поведінки. У книзі «Психологія впливу» автор детально і доступно описує методи психологічного впливу на оточуючих, закони створення конкуренції та психологічного тиску. Чалдіні на яскравих життєвих прикладах дає унікальні поради, як правильно спілкуватися, розуміти поведінку інших, визначати маніпуляторів свідомістю. Письменник вчить не потрапляти на гачок нав'язливої реклами та наполегливих продавців та в той же час розповідає, як переконувати і впливати на людей. Книга адресована всім, хто працює з людьми та цікавиться психологією впливу і переконання – керівникам, менеджерам, політикам, юристам, бізнесменам, педагогам, психологам і так далі. Автор дає читачеві цікаву та корисну інформацію про поведінку, яку легко застосовувати в повсякденному житті. Перш ніж розпочати, хочу нагадати, що усі бажаючі підтримати канал матеріально можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також в коментарях під відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Люди на дуже багато оточуючих їх речей реагують автоматичним стереотипним способом. В цьому ми схожі з тваринами. Індичка навіть кидається на опудало тхора свого найлютішого ворога. Але варто до цього опудала підключити магнітофон, що видаватиме звук ціп-ціп, так кричать маленькі індичата. І індичка не лише не кинеться на опудало тхора, а й пригорне його під себе. Наші реакції в багатьох відношеннях схожі на реакції тварин, хоча вони набагато складніші й менш передбачувані. Автоматичне мислення насправді необхідне для нас. Воно дозволяє сконцентруватися на першочергових завданнях, віддаючи автопілоту вторинні. Але проблема полягає в тому, що нашу схильність до автоматизму можуть використовувати проти нас недобросовісні люди. Автоматизм реакції може виявлятися по-різному. Так Роберт Чалдіні приводить наступний приклад. Одного разу в ювелірному магазині покупці вмить розкупили біжутерію з бірюзи після того, як помилково на неї була встановлена подвійна ціна. Чому? Покупці вважали, що більш висока ціна означає більш високу якість. Вони не стали аналізувати ситуацію з метою визначення реальної вартості бірюзи. Людям було достатньо інформації, що бірюза високої якості, тому така дорога. Виявив дію стереотип «дороге означає хороше».
Не дивно, що, не маючи особливих знань у ювелірній справі, покупці визначили переваги ювелірних виробів за їх ціною. Багатьом здається дивним, але автоматичне мислення людини переважає над усвідомленими реакціями. Недаремно епіграфом до першого розділу своєї книги Роберт Чалдіні обрав слова філософа Альфреда Норта Вайтхеда. Цивілізація рухається вперед шляхом збільшення числа операцій, які ми можемо здійснювати, не роздумуючи над ними. В яких випадках ми реагуємо автоматично? Чалдіні відзначає, що багаточисленні лабораторні дослідження показали, що люди схильні осмислено реагувати на інформацію тоді, коли в них є і бажання, і можливість ретельно її аналізувати. В іншому випадку люди зазвичай віддають перевагу реагуванню типу «клацнуло, задзищало». Незважаючи на усю їх користь, стереотипні реакції роблять нас дуже вразливими для тих, хто добре розуміє, як вони працюють. Дивно, але незважаючи на величезну поширеність автоматичних реакцій, звичайні люди мало що знають про них. Візьмемо, наприклад, принцип контрасту, яким постійно користуються продавці. Він відмінно працює, однак майже ніхто не усвідомлює його дію. Як він діє? Коли ви купуєте дорогу річ, наприклад, автомобіль, продавець, напевно, запропонує вам купити водночас супутні товари – стереосистему або килимки. Цілком можливо, що ані стереосистема, ані килимки вам не потрібні, але ви з великою ймовірністю щось придбаєте, тому що ціна супутніх товарів на тлі високої ціни машини буде здаватися незначною. А якщо ви купуєте дорогий костюм, продавець обов'язково спробує вам впарити в додаток пару сорочок і краватку. Це і є принцип контрасту. До речі, перевірити дію принципу контрасту ви зможете і в себе вдома. Потрібно взяти три посудини – з холодною водою, з гарячою водою і з водою кімнатної температури. Одну руку потрібно опустити в посудину з холодною водою, а іншу в посудину з гарячою. Через кілька секунд обидві руки потрібно опустити в теплу воду. Вам буде здаватися, що температура води різна. Для руки, яка була опущена в холодну воду, вода буде відчуватися тепліше, ніж для руки, яку опускали в гарячу воду. Так ви наочно переконаєтеся в тому, що ваше сприйняття залежить від попередніх подій. Правило взаємного обміну – один із найпотужніших інструментів впливу людей один на одного. Що це означає? Переважна більшість людей керується у своєму житті правилом «послуга за послугу». Ми намагаємося віддячити за те, що інша людина зробила для нас. Це наша біологічна особливість, яка допомогла вижити людському суспільству.
Завдяки правилу взаємного обміну існує поділ праці, торгівля, надання послуг і багато інших необхідних сфер сучасного життя. Це правило глибоко вкорінилося в нашу систему відносин і стало частиною нашої моралі. Ми відчуваємо огиду і осуджуємо тих, хто лише бере і не ділиться ні з ким. Однак, крім очевидних переваг, у цього правила є й зворотній бік. Завдяки ньому ми стаємо легкою мішенню для маніпуляторів. Немало людей вміє вигідно використовувати наше відчуття вдячності. Цікавий факт полягає в тому, що вплив правила взаємного обміну на людину настільки великий, що ми можемо діяти на користь того, хто нам абсолютно не подобається. Подумайте про приховані можливості. Люди, які вам не подобаються, непривабливі або нав'язливі торговці, знайомі з важким характером, представники дивних або непопулярних організацій, можуть змусити вас робити те, що вони хочуть, просто подарувавши вам невеличку люб'язність до того, як вони звернуться зі своїми проханнями. Роберт Чалдіні наводить приклад дії членів спільноти Крішни, які перш ніж попросити людину про пожертву, вручають їй подарунок – книгу чи журнал спільноти «Назад до Бога» або найпростіше і найдешевше – квітку. Нічого не підозрюючому перехожому, який раптово виявляє, що йому вручили квітку, ні в якому разі не можна дозволити повернути цю квітку, навіть якщо людина стверджує, що вона їй не потрібна. «Ні, це наш вам подарунок», – говорить збирач пожертв, відмовляючись прийняти квітку назад. Тільки після того, як член спільноти кришнаїтів таким чином задіяв правило взаємного обміну, перехожого просять зробити пожертву на користь спільноти. Ця стратегія виявилася фантастично ефективною і принесла кришнаїтам величезний прибуток, що дозволило фінансувати діяльність багатьох храмів і підприємств, а також придбати власність у триста двадцять одному місті в Сполучених Штатах та інших країнах. Правило взаємного обміну активно і успішно використовується і в торгівлі. Прикладом, який пригадає кожен, це розповсюдження безкоштовних зразків. Навіть така, здавалося б, невинна річ вивільняє природню зобов'язуючу силу. Улюбленим місцем для роздачі безкоштовних зразків є супермаркет, де покупцям часто вручають невеликі шматочки певного виду сиру або м'яса на пробу. Для багатьох людей важко приймати зразок від постійно посміхаючогося представника фірми, повертаючи лише зубочистку і відходячи деінде. Багато хто купує даний продукт, навіть якщо він їм не дуже подобається. Будь-хто може запустити механізм правила взаємного обміну, надавши нам непрохану послугу, очікуючи при цьому нашої вдячності. Безумовно, правило взаємного обміну необхідне для нормального розвитку суспільства. Проте що робити у випадку, коли ми змушені придбати те, що нам не потрібно?
Маніпуляції можуть призвести до нерівноцінного обміну за рахунок штучного почуття вдячності. Психологічно ми не можемо терпіти бути комусь зобов'язаними. Це викликає дискомфорт, тому ми намагаємося відразу ж віддячити нашому благодійникові, і зазвичай ми повертаємо більше, ніж отримали. Одна моя студентка виразила це досить чітко в своєму письмовому завданні. Навчена гірким досвідом, я більше не дозволяю хлопцеві, з яким зустрічаюся, платити за моє спиртне. Я хочу, щоб ніхто з нас не відчував, що я сексуально зобов'язана. Дослідження підтверджують, що підстави для такої тривоги існують. Якщо жінка замість того, щоб платити самій, дозволяє чоловікові купувати собі алкогольні напої, вона автоматично починає вважатися як чоловіками, так і жінками більш доступною для нього у сексуальному відношенні. Ще один спосіб використання правила взаємного обміну – це взаємні поступки, але цей спосіб є більш витонченим. Для його ілюстрації Роберт Чалдіні описує наступний приклад. Колись я прогулювався вулицею, і раптом до мене підійшов одинадцяти або дванадцятирічний хлопчик. Він представився і сказав, що продає квитки на щорічну виставу скаутів, яка відбудеться ввечері в найближчу суботу. Хлопчик запитав, чи не хочу я придбати кілька квитків по п'ять доларів за штуку. Оскільки вистава скаутів не була подією, яку я б хотів відвідати в суботній вечір, я відмовився. «Добре», – сказав хлопчик, – «якщо ви не хочете купити квитки, що скажете на рахунок великих плиток шоколаду? Вони всього лише долар за штуку». Я придбав пару і відразу усвідомив, що трапилося дещо, що варте уваги, оскільки а. Я не люблю шоколад, б. Я люблю долари, в. Я залишився з двома непотрібними мені шоколадками, г. Хлопчик пішов з моїми двома доларами. Цей приклад демонструє нашу схильність вважати, що ми зобов'язані поступитися тому, хто поступається нам. Це правило корисне в нормальних відносинах, коли партнери йдуть на компроміси для збереження відносин. Але часто це стає інструментом у руках маніпуляторів, перетворюючись на методику отримання згоди у дусі «відмова, потім відступ». Так описану методику часто використовують особи, що ведуть переговори в сфері трудових відносин. Ці люди розпочинають з висування крайніх вимог, у виконанні яких вони взагалі не зацікавлені. Потім вони ніби відступають за допомогою серії вдаваних поступок і таким чином досягають реальних поступок від протилежної сторони. Може здатися, що чим вища початкова вимога, тим ефективніша процедура, оскільки в цьому випадку більше можливостей для ілюзорних поступок. Однак це правильно лише до певної межі.
Дослідження, проведене в Бар-Іланському університеті в Ізраїлі, показало, що якщо початкові вимоги настільки складно виконувати, що виглядають необґрунтованими, тактика обертається проти тих, хто нею користується. Незважаючи на те, що люди можуть розпізнати маніпуляцію і не піддатися на неї, ця тактика залишається дуже ефективною, в тому числі й тому, що, отримавши поступку, жертва відчуває задоволення, а це веде до подальших поступок. Чи можна якось протистояти цьому? Роберт Чалдіні не рекомендує категорично відхиляти пропозиції допомоги або поступок інших людей. Не факт, що, пропонуючи їх, люди діють з корисливих мотивів. Приймайте пропозиції, але розглядайте їх об'єктивно. Якщо згодні на послугу, пам'ятайте, що на вас лежить соціальне зобов'язання надати відповідну послугу в майбутньому. Якщо ви розпізнаєте хитрість, то послугою на неї відповідати не слід. Згідно з одним дослідженням, люди, які прийшли на іподром, краще оцінюють перспективи коня після того, як вони зробили на нього ставку. Пояснення цього явища лежить в соціальному впливі. Ми всі прагнемо відповідати тому, що вже зробили. Причому ми підтримуємо цей образ себе як в очах оточуючих, так і в своїх власних. Коли ми зробили вибір або прийняли певну позицію, ми будемо прагнути вести себе відповідно до прийнятих на себе зобов'язань і намагатися виправдати раніше прийняте рішення. Психологи вже давно знають, яку величезну роль відіграє принцип послідовності в управлінні людьми. Людина може так наполегливо підтримувати свій образ, що діяти всупереч своїм справжнім інтересам і потребам. Чому? Чалдіні наводить таке пояснення. Людину, чиї переконання, слова і дії розходяться одне з одним, зазвичай визнають перебуваючою в розгубленості, дволикою або навіть розумово хворою. З іншого боку, послідовність асоціюється з інтелектуальністю, силою, логікою, раціональністю, стійкістю та чесністю. Як сказав великий англійський фізик Майкл Фарадей, послідовність часом схвалюється в більшій мірі, ніж правота. Безумовно, послідовність – це хороша якість, але проблема в тому, що ми послідовні навіть тоді, коли це нам шкодить. Нашу тягу до послідовності багато хто використовує на користь собі. Приклад – тактика «нога у дверях», коли людину схиляють до великої покупки після того, як він купить щось незначне. Перший продаж чогось незначного потрібний не заради прибутку, його мета – отримання зобов'язання. Саме тому потрібно бути дуже обережними, згоджуючись на чужі вимоги, навіть якщо вони здаються незначними. Ці незначні вимоги насправді можуть бути інструментом у грі, в якій вас намагатимуться змусити поступитися у відношенні до більш серйозних речей, використовуючи те, що ви хочете бути і здаватися послідовними.
Подібна згода може не лише змусити нас поступитися відносно аналогічних, але набагато більш серйозних вимог. Вона також може змусити нас піти на різноманітні великі поступки, які тільки віддалено пов'язані з тією дрібною люб'язністю, яку ми надали раніше. Чи коли-небудь ви задумувалися над тим, що роблять з усіма отриманими підписами ті люди, які просять вас, наприклад, на вулиці, підписатися під їх петиціями? Часто вони нічого з цими підписами не роблять, так як їхньою основною метою зазвичай є змусити тих, хто підписується, взяти на себе певне зобов'язання і, відповідно, зайняти певну позицію. Люди, що підписали петицію, з великою ймовірністю будуть в подальшому діяти відповідно до зайнятої ними позиції. Важливий висновок, який випливає з усього цього, коли думка людини про себе стає такою, як потрібно комусь, то вона починає автоматично підпорядковуватися усім висунутим експлуатаційним вимогам, які узгоджуються з її уявленням про себе. Як захиститися від таких маніпуляцій? В житті нам необхідно бути послідовними, однак потрібно вміти розрізняти нормальну послідовність від її хибної версії, яка змушує нас діяти собі на шкоду. Слід прислухатися до своїх почуттів. Коли ви інтуїтивно відчуваєте, що вами маніпулюють, зверніть увагу на логіку послідовності та вкажіть на її абсурдність тому, хто намагається вас змусити до зобов'язань. Ще одним потужним інструментом впливу є принцип соціального доказу. Згідно з цим принципом, ми визначаємо, що є правильним, дізнавшись, що вважають правильним інші люди. Ми вважаємо свою поведінку правильною, якщо бачимо, що інші люди ведуть себе так само. Це не просто стадне відчуття. Схильність до такої поведінки допомагає нам у соціальному житті, але водночас робить нас вразливими перед маніпуляторами. Ми настільки звикли орієнтуватися на реакцію інших людей при визначенні того, що є смішним, що нас також можна змусити реагувати на звук, а не на суть реальної події. Точно так само, як звук ціп-ціп, відокремлений від реального індика, може змусити індичку проявити материнську турботу, так і записане ха-ха, відокремлене від реальної аудиторії, може змусити нас сміятися. Телевізійні ведучі використовують наше прагнення до раціональних методів, нашу схильність реагувати автоматично, базуючись на неповному наборі фактів. Вони знають, що їхні записи запустять наші записи. Клац – задзижчало. Цей принцип також використовується, наприклад, барменами, які викладають на стіл свої власні гроші, створюючи видимість чайових. Бачачи, що хтось вже залишив чайові, клієнти більш охоче залишають їх самі.
Рекламні агенти люблять повідомляти нам, що продукт дивовижно швидко розкуповується. Не треба переконувати нас у тому, що продукт добрий, достатньо просто сказати, що так вважає більшість. Дивно, що принцип соціального доказу впливає також на відчуття людиною болю, що підтверджується експериментами, в яких люди реагували менш болісно, коли бачили, що інші не реагують на болісні події. Принцип соціального доказу найкраще працює в невизначеності. Взагалі, коли ми не впевнені в собі, коли ситуація здається нам неясною або двозначною, коли керує парадом невизначеність, ми схильні оглядатися на інших і визнавати їхні дії правильними. Однак, як відмічає Роберт Чалдіні, коли ми орієнтуємося на інших в незрозумілій ситуації, ми пропускаємо важливий факт. Ці люди, можливо, також спостерігають за нашими реакціями. У двозначних ситуаціях бажання кожного дізнатися, що роблять інші, може призвести до викликаючого глибокий інтерес психологів так званого феномену плюралістичного невігластва. Цей феномен проявляється, наприклад, у бездіяльності людей, коли вони бачать людину, лежачу на вулиці, або чують підозрілі звуки. Проблема в тому, що і інші люди думають так само. Що можна вдіяти? Ключем є розуміння того, що спостерігачі, якщо їх декілька, не допомагають швидше тому, що вони не впевнені у необхідності надання допомоги, а не тому, що вони холодні за своєю природою. Люди не допомагають тому, що не знають, чи дійсно є надзвичайна ситуація і чи саме вони повинні вчинити якісь дії. Коли люди відчувають відповідальність за те, що відбувається, вони надзвичайно чуйні. Тому в складних ситуаціях будьте конкретними, просіть про допомогу конкретних осіб. А в ситуаціях, коли вам намагаються щось продати, наводячи докази в дусі соціального доказу, намагайтеся відключити свій автопілот і виявляти більше обережності. Прихильність. Цей ефект полягає в тому, що ми швидше реагуємо на прохання тих, кого знаємо. Цю нашу особливість також вміють добре використовувати на свою користь професійні маніпулятори. Так, в компанії «Шеклі», яка спеціалізується на торгівлі побутовими товарами, агентам, які ходять по багатоквартирних будинках, входить в обов'язок запитати клієнта, кого ще зі своїх знайомих і родичів він міг би порекомендувати. Командна робота зазвичай впливає на зникнення ворожості і сприяє встановленню дружніх відносин. Багато хто користується цим, заявляючи щось у дусі «ми працюємо з вами заради однієї мети» або «ми з вами в одній команді». Так, наприклад, продавець може показати покупцеві, що він ніби з ним у одній команді, вибиваючи пільгові умови для клієнта у начальника. Цей же принцип використовується і у всім відомій з фільмів грі в хорошого і поганого поліцейського.
Авторитет. Для ілюстрації цього правила Роберт Чалдіні наводить приклад відомого експерименту психолога Стенлі Мілграма, який показав, що за наявності потужної авторитетної особи навіть дорослі й розсудливі люди можуть скоювати дії, що загрожують життю і здоров'ю іншої людини. Не дивно, що авторитарні уряди домагаються слухняності від своїх громадян. Проте не варто однозначно трактувати нашу схильність до підпорядкування авторитетам як негативну рису. Влада авторитетів, на відміну від анархії, надає суспільству значні переваги у вигляді можливості розвитку структур, що регулюють виробництво, торгівлю, оборону та соціальні сфери життя. Однак схильність до підпорядкування може означати і слухняність без обдумувань, коли вони, роздуми, необхідні. Наприклад, у медицині. Медичний персонал занадто часто автоматично підкоряється лікарям, через що здійснюється низка помилкових рішень, яких можна було б уникнути за допомогою відкритого обговорення. Крім того, дуже часто принцип авторитету використовують шахраї, видаючи себе за експертів, якими насправді не є. Такі люди можуть створювати навколо себе те, що Роберт Чалдіні називає хмарою авторитету, у вигляді різних титулів, одягу та інших атрибутів, зазвичай властивих справжнім професіоналам. Що можна зробити для власного захисту? Щоб протистояти впливу авторитету, перше, що потрібно зробити – позбутися елементу несподіваності, усвідомивши його владу. Варто розуміти, що зараз недобросовісні люди можуть дуже легко створити собі імідж авторитету. Поставте собі питання, чи є цей авторитет фахівцем у своїй галузі. Це допоможе замислитися над істинністю його авторитету і компетентності, а не реагувати на нього автоматично. Так само можна розсіяти ілюзію авторитетності знаменитостей, які рекламують товари та послуги, в яких вони насправді не розбираються. Дефіцит. Принцип дефіциту часто приносить успіх тим, хто його застосовує, оскільки базується на поширеній психологічній пастці, можливості здаються нам більш цінними, коли їх доступність обмежена. Саме уявлення про можливу втрату справляє більший вплив на людину, ніж думка про придбання чого-небудь. Продавці чудово користуються цим, коли, намагаючись нас спонукати до покупки, розповідають про обмежену пропозицію товару. Чалдіні розповідає про теорію психологічного реактивного супротиву, розроблену психологом Джеком Бремом. Згідно з цією теорією, коли щось обмежує наш вибір або позбавляє можливості вибору, ми починаємо бажати товари та послуги, які, на нашу думку, допоможуть зберегти нашу свободу. Як дворічні діти ми чинимо опір заборонам та обмеженням.
Більше того, ми починаємо вважати, що цей дефіцитний предмет необхідний нам і приписуємо йому неіснуючі позитивні якості. Правило дефіциту застосовується і до нематеріальних сутностей, наприклад, до інформації. Важко доступна інформація здається нам більш цінною. Крім того, ми більше цінуємо не те, чого завжди було мало, а те, що нещодавно стало менш доступним. Тому важче жити в бідності тим, хто пізнав на смак краще життя. Ми ще більше починаємо бажати дефіцитні товари, коли усвідомлюємо конкуренцію. Цю схильність часто намагаються використовувати рекламодавці, закликаючи нас поспішати, поки товар не розкупили. Якщо ми хочемо отримати з володіння якимось рідкісним предметом соціальну, економічну або психологічну вигоду, тоді все чудово. Тиск принципу дефіциту допоможе нам визначити, яку суму варто заплатити за цю річ. Чим менш вона доступна, тим цінніше вона буде для нас. Однак дуже часто річ необхідна нам не тільки для володіння нею. Тоді для нас важлива її споживча цінність. Ми можемо хотіти цю річ з'їсти або випити, доторкнутися до неї, слухати її, керувати нею або якимось іншим чином користуватися нею. У таких випадках дуже важливо пам'ятати, що, стаючи рідкісним в наших очах, речі від цього не стають смачнішими, не починають краще звучати, виглядати, їздити або працювати. Отже, підсумуємо. Особливістю людської природи і психології є те, що часто приймаючи рішення, ми не використовуємо всю доступну інформацію, яка стосується справи. Ми схильні враховувати лише певну частину загального, що призводить до багатьох помилок. Наші реакції в багатьох випадках стереотипні і схожі на реакції тварин, хоча й складніші та менш передбачувані. Зазвичай таке автоматичне мислення є корисним. Воно дозволяє сконцентруватися на головних завданнях, передаючи автопілоту вторинні. Але проблема полягає в тому, що нашу схильність до автоматизму можуть використовувати проти нас різні маніпулятори та інші недобросовісні особи. Щоб не стати жертвою маніпуляторів та інших недобросовісних осіб, потрібно свідоміше ставитися до власних реакцій і навчитися сумніватися у чужих словах та авторитеті. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його лайком, підпишіться на канал і залиште коментар в підтримку.